На відкриття центру спільнототворення «Світлиця Федоровича» прийшли місцеві жителі, а також з'їхалися гості з інших сіл громади та Тернополя. Їх запросили у музей Федоровича, до створення якого долучився співорганізатор проєкту, тернопільський історик Сергій Ткачов. Він провів екскурсію для учасників заходу та розповів про родину Федоровичів, маєток яких знаходився в селі Вікно Гримайлівської громади.
Ви бачите портрет Івана Федоровича, який перший купив ці землі. Білинівка, Товсте, Гримайлова трошки, потім перепродав Вікно і навколишні села. Далі він почав скуповувати землі біля Тернополя, Шляхтинці, Чернихівці, це так само родина Федорович, це їхні землі. Це були найбагатші українці.
Майстер-клас із ткацького мистецтва, яке у Вікні започаткував Володислав Федорович, проводить майстриня Наталія Колеснікова.
Ми вибрали колір, який імпонує, і починаємо ткати. Закріпили ниточку, утворили фах, прокинули і грібінчиком ми заткали.
Пробує ткати Станіслав Врублевський. На відкриття центру він приїхав з Тернополя.
У мене немає таких вмінь ткати. Моя мама трішки вміє це робити. Ось я, на жаль, цього вміння не маю.
Ниточку вдвоє.
І мені було б цікаво дізнатися нове і отримати нові навички. Можливо, щось зробити власноруч в майбутньому.
Тоді ми
На відкритій локації поруч із центром «Світлиця Федоровича» дівчата створюють листівки з гербарію. Серед них 10-річна Іринка Паращук.
Я створила вазу з квітами, тюльпанчиком червоним, синім, жовтим, сердечком великим. Просто ми живемо в країні, це моя улюблена країна.
Центр спільнототворення «Світлиця Федоровича» створили на базі сільського клубу. Його реконструювали та обладнали за грантові гроші. А це 1 мільйон 400 тисяч гривень, розповідає адміністраторка проєкту, голова громадської організації «Інститут міської культури» Марічка Юрчак.
Пройшов рік від того, як ми подали заявку на конкурс CommunityReBuildin, і ця громада стала однією з 11 в Україні, яка виграла грант. І от за півроку ремонтних робіт перетворила старий сільський клуб в те, що ви побачите, в новий гарний простір для різних поколінь. Це 1 400 000 гривень. Це було здійснено ремонт, закуплено меблі, апаратуру.
В селах варто робити такі пункти і такі зали спільного творення, щоб люди могли зустрічатися, обговорювати, вести різні бесіди, щоб життя продовжувалося, щоб під час війни не зациклювалися люди на самому найгіршому.
Незабаром поруч із центром «Світлиця Федоровича» буде сад Дар'ї Віконської, української письменниці, яка була позашлюбною донькою Володислава Федоровича, розповів Сергій Ткачов.
Буде називатися цей простір «Сад Дар'ї Віконської, Райська яблінка».
Райська яблінка – це назва її книги, яку вона видала. Там есе про квіти, дерева, природу, які вона любила, якими насолоджувалася. Вже посадили, другий рік росте у нас райська яблінка. Є вже якісь початки, і ми плануємо подавати на наступний проект, шукати гроші, щоб посадити квіти, дерева, про які писала Дар'я Віконська.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.